Отже, усім привіт, друзі! Сьогодні хочу записати відео не з моїми покупочками, а просто розказати вам про догляд за моїм тілом та розказати про деякі мої, ну, можна сказати, б'юті-гаджети. Тож, розпочинаємо. Отже, і перше, з чого я розпочну, це ось такий гель для душа. Я його купувала в Бідрьонці від BS, він дуже класно пахне та дуже добре піниться. Мені сподобався запах, він пахне такою ваніллю з якимись ягодами, дуже класний, рекомендую. Потім я знайшла собі ось такий чудовий скраб для тіла від Біленда. Він має дуже-дуже таку цукрову текстуру, дуже класний аромат. Я в захваті, наскільки, дівчата, він шикарно пахне. Тому, хто не пробував, спробуйте, дуже-дуже класний скраб. І ще з цієї серії я потім хочу собі купити бальзам для тіла. Мені дали якийсь пробничок. Це такий шикарний аромат, вам не потрібен навіть якийсь парфюм, він дуже класно справляється. Взагалі аромат бомба. Потім я купую собі ось таке від Ісана млечко для тіла в Росмані. Це з вітаміном С, він має дуже таку легеньку текстуру, не жирний, нічого. Ну, як у кого дуже-дуже суха шкіра, то він, звісно, не поможе, але якщо ви просто хочете трохи пом'якшити шкіру та додати якогось аромату приємного, то спробуйте, він дуже недорогий і класно пахне. Далі я хочу вам розказати про ось таку штучку. Це кавітаційний пілінг. Я дуже довго її хотіла і потім все ж таки наважилася її замовити. Це така штучка для обличчя. Ось так вона виглядає. Тут є до неї спеціальна така зарядочка. Класно упаковано. Ось так вона працює завдяки такому спеціальному, ну, як шпательку. Він має 5 функцій. Ось так. Це просто очистка, потім глибока очистка, потім це функція масажу та спеціальна функція, щоб ваші сиворотки та крема дуже добре поглиналися шкірою. Потім іде Протизморшкова така функція, такий собі масаж. І протизморшкова функція якби ще сильніше. Ось, дуже прикольна штука, я вже користувалася 3 рази. Я пробувала просто пілінг, потім я пробувала глибокий пілінг, і я пробувала таку функцію, щоб поглиналися мій крем та сиворотка. Дуже прикольно, мені дуже сподобалося, але, дівчата, там треба дуже уважно читати інструкцію і дуже уважно якби розібратися з цим доглядом, тому що там треба завжди, щоб був антисептик якийсь, щоб обробляти цю саму штучку. І там треба якась, не знаю, може масочка для розкриття пір. Ну, або можна просто під гарячим паром, але ну, це не всім можна, тому що є люди з якимись хворобами, то, звісно, це таке не підходить. І тут ще треба вважати, що після цієї процедури треба дуже добре продезінфікувати. Я купила собі тонік антибактеріальний, і тому що спірт то задуже, <laughs> він мені дуже сушить шкіру, а тонік в самий раз. Ну, в принципі, я задоволена, класна штука, мені здається, варто купити. Потім я давно собі хотіла ось таку штучку. Це зволожувач повітря. <clears throat> Він світиться, <laughs> має ось таку, ну, точніше, цього він не має, це вже моє. Він має ось таку підзарядку, точніше, він працює тільки від кабелю. Він дуже маленький, але дуже-дуже довго працює. Має ось таку кнопочку. Я замовляла на Allegro. Недорого коштує, близько там 30 чи 40 злотих. Має функцію розпилення вологи якби безперервно та з такими, ну, як, переривами. Він може світитися, може не світитися, тут як ви вже включите. До нього в комплекті йшли ось такі масла. Це <clears throat> тут іде ваніль, лаванда і щось зелененьке, не знаю, що це. Але дуже приємно пахне, вони дуже маленькі, на кілька разів вистачає. Але я замовила собі набір масел побільше. Там теж приблизно такі аромати, але ще до них там йдуть ще декілька. Прикольна штука, окрім того, що зволожує повітря, ще такий аромат дає. Ну, хто хоче собі щось там <clears throat> більш міцніше та крутіше, то, звичайно, вибирайте, але хто не користувався, а просто хоче спробувати, то рекомендую, класна штучка, мені дуже-дуже сподобалося.
Так що можете замовляти. Далі я давно собі хотіла ось така ванночка для ніг. Вона дуже велика йде, від Revlon. Я, до речі, думала, що вона буде поменше, але ну нічого страшного. Я її хотіла, тому що в мене професія, точніше не професія, а я працюю офіціантом, і в мене дуже втомлюються ніжки мої. І тому після роботи це дуже прикольний такий релакс. Вона працює завдяки тут підігріву трохи йде в неї і бульбашки. І потім, коли ти вимикаєш цю штуку і вдіваєш капці, то таке відчуття, наче ти по хмаринці пливеш. Прикольна штука, але вона, мені здається, розрахована більше як для педикюру. Ну, але це мені <laughs> не зашкодило просто робити собі масаж. До неї в комплекті йшла така пилочка, і тут ще йде набір такий, тут не пам'ятаю, що, бо я не користуюся. Тут іде ножнички, потім якісь штучки для пальчиків, потім іще ось така штучка. Ну, вона нове, тому що я не користуюся наразі ним. У мене те, що мені потрібно, в мене вже є. А це я поки не чіпаю. Якщо мені знадобиться, то я спробую. Ось так. Тому, хто хоче спробувати таку ванночку, то і не очікує від неї якихось там див дивних, то можете спробувати. Прикольна штука, теж замовляла на Allegro, була по акції. Тому, хто замислювався, можете спробувати. Ось таке коротеньке відео в нас вийшло. Ну, в принципі, що хотіла сказати, я сказала. І я хочу, друзі, побажати вам спокою, миру, щоб все погане обходило вас стороною. Тому цінуйте себе, піклуйтеся про своїх близьких та любіть кожну хвилинку цього життя. Всіх люблю, цілую, па-па!